Ти ніколи не будеш виглядати гарно, якщо ти будеш бігати за трендами в Zara. Навіть якщо на тобі найновіша колекція в Zara або образ, підібраний з Pinterest. Чому так? Бо стиль – це не про тренди, а про твою індивідуальність, про те, як одяг відкриває тебе, а не навпаки, знебарвлює та ховає. І якщо ти досі губишся в нових трендах мас-маркету і думаєш, чому на тобі виглядає цей одяг якось не так, то ось тобі відповідь. Тренди не завжди працюють, особливо однакові на всіх, бо в тебе свій типаж, свій кольоротип, архетипи та свої лінії. Для того, щоб не витрачати кучу грошей на одяг, ти маєш дізнатися свої кольори, саме температуру, контрастність та глибину своєї зовнішності і підбирати одяг згідно цих параметрів. Приєднуйся до практикуму, де ми разом з тобою відкриємо твою індивідуальність і почнемо будувати стиль, який розкриє тебе.